Друзі, всім привіт. О, ні, ще не буде біточка.
Всім хай. Ну нічого страшного. Ми можемо без біточку.
Щас, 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 щас. Ну от.
Тепер нормально, да?
Да, тепер хорошо, тепер продовжуємо.
Тепер пошло.
Ми в ДБД не минулої півроку. І це зараз не жарт.
Минуло. Ха-ха.
Це що таке?
Євочка, все минуло. Нова карта?
Блін, там хтось поставив на повишення шансу підвала в основній будівлі. Нащо, питається?
Де били?
Хижину ти хоча б знаєш, як вона виглядає, з якої сторони там може бути люк, тому що вона маленька. А основна будівля може бути гігантська.
А в Ракун Сіті, знаєш, де люк буде? 100% в головній будівлі.
А там без варіантів. Ні, до речі, буває на вулиці, але дуже рідко.
Ну, буває, да. Сад. Я з якоюсь чувіха, я не з тобою, навірно.
Я біля бесідки, теж з якоюсь шляпою.
Ні. Я не з тобою. Я біжу до тебе. Я бачу тотем, походу, проклятий.
Я теж побачила тотем.
Що, піти його ламати?
І я чую мана.
This one.
Він ззаді мене пробіг. Йо-майо, в нас буба.
Хто це? Бляха, нет! Та я при чому? Та ну йди ти в жопу!
Йо-майо! Тільки начали.
Серйозно? Ребята, я не грав в гру, напевно, місяця 4.
Ну, а то ми один раз з тобою зіграли буквально.
Да? Це називається зіграло, да?
Ну як? Намагались. Я іду.
Ребята, це просто перша катка і перше говно.
Блін, звали нахер.
А він кемпер, серйозно? Він мене стоїть кемпер.
В тебе поповнюється ця шкала?
Да, вже да.
Добре.
Не йди, він кемпер, він стоїть біля мене, він тупо жде, що мене хтось прийде знімати.
Добре.
Долбодятел.
Якщо що, скажеш, якщо він уйде.
Йоп. Ні, він бігає тут десь поруч і чекає, щоб він йде до вас, наверное. Мене знімають. Він що до вас?
Да, я чую це.
Він зараз прийде сюди, мені кажеться. Тотем його сломали чи ні?
По-моєму, ні.
Бля. Це ж гандон зараз прийде сюди.
Я біжу десь в твою сторону.
Ні, він.
Я бачу тотем.
Тотем ще один є. Твою мать, тотем ще один.
А де ж це він?
Я біля тотема, який этот, в будинку.
А, так, а він, типу, просто він не проклятий.
О, здрасте. Чого він тоді підсвічується?
Це хтось карту дивиться і підсвічується тотеми. А, тут на двох.
Блін, ну дайте знімати цю дівку. Я піду зніму.
Давай.
Я вже коцнутий, мені похер.
А, нет! Давай я піду. Вот именно, що ти вже коцнутий.
Та не надо, слухай, він тобі поло. Ну і ж. А він там, Єва, тікай, Єва, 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 Єва. Козляра є. От нахіра кемпери? Тут перший, даже жодного гена, жодного.
Блять! <gasps> Я потеряла свою аптечку.
Я знайшов мана. Ні, ти її не бахнеш. Ти її не бахнеш. Пішов в жопу.
Блять.
Ти нах... Та нічого. Можна я вийду? Можна я просто вийду? Можна? Ну реально, ну це ж трендос. Ну come on, це ж говно кемперське, ну твою мать, ну. Ладно.
Бляха, мені треба вилікуватися.
Лікуйся.
Але я тоді не встигну тебе зняти. Ти, головне, не виривайся, і я спробую тебе зняти.
Лікуйся. Цей гандон десь сидить. І мені не йде, этот, він десь поруч.
Бляха, він, походу, йде в підвал.
Для мене нема нікого. Ну ні, до мене хтось біжить.
Він в домі.
Один ген. Ну, я буду кемперити, я буду дивитися, до мене біжить і буде зараз вибігати.
Він в домі.
Ця дура сіла, мене ген заводить біля мене.
Кончена тварь. Ой.
Ні, вона біжить знімати.
Я забула, що мене запис грає.
Та ну не під крюком же, ребята. Ребята, бляха, ви що дебіли? Вони не сіли лікувати під крюком.
Він іде до вас, він іде до вас.
Не до мене, Євочка. До нас, не до мене. Ні? А ти де, Єва?
Отут О, моя аптечка.
Пуста вже, да?
Да.
Де ти? От я за тебе.
Я на головній... Де?
Ні.
Я на головній дорозі.
Де ти? І я теж.
Завожу ген. І чую мана. А він бігає біля хижини. І він іде сюди.
Він, блядь, він сюди йде. Хорошо, хорошо, хорошо.
Тікай, тікай.
Тікаю. Не катка, а треш просто. Я не знаю, як це говно вообще може бути.
Він мене поклав.
Як я вилікуюсь?
Я ж не вилікуюсь ніяк.
А в тебе немає перка на лікування в підвалі?
Надо проверить. Не помню.
Там, де Сейбл стоїть, а ззаді неї сходинки намальовані.
Да.
Є? Той в підвал.
Є. Тут ман.
Да ладно.
Да?
Мене знімають.
Тривога.
Мене зняли.
Тут ман.
Але він не в самому домі.
Він пішов отсюда, він був прямо наді мною. Я бачу його, він ген ламає.
Я йду в підвал.
Я його бачу. Не йди сюди! Ні, він тут.
Ні, він не тут, він на вулиці.
Давайте вилікую. Підвищена небезпека, що ли? Підвищена небезпека. Вот так вот, ребята, і живем. Записуємо тривоги.
Да.
Пішли. Буба там звинає, вон, я бачу його. Пішли сюди.
Іду.
Стоп, нет, не йди сюди. Иди сюда, давай, иди сюда.
Хтось, походу, на другому поверсі заводить.
Да. Раненый, походу, ще.
Бля. Ну ти ідіотка.
Ти бать, ти дура. Я десь і не матюкався.
<laughs> Да, ти матюкнувся.
Да?
Да. Друзі, вибачте, але просто, ну,
Ребята, сорі. Ну реально нема сил це.
терпіти ці пекельні борошни.
Немає сечі терпіти ці пекельні борошна, чесно. Особливо таких дурних манів, які просто кемперять нас з першого повішення, першої катки. Нахрена? Це ж не дасть ніякого толку.
Вони псують гру всім. Я згадую оці відоси, знаєш, в Ютубі про логіку ДБД.
<laughs> Я згадую того мужика, ну, типу, такі міряє, там лінійка, там метр такі. Найс.
Угу. Слухай, так швидко
Слава Богу.
ремонтується.
Слава Богу. Ми хоч ген заведемо, просто ми ген заведемо.
Хоча б один.
Ребята, ми, коротше, грали, коли це було, не знаю, що це було, типа Хеллоуін чи що це було.
Ось цими таємними мірами, щось таке.
Та, я тоді тільки повернулась, і ми не грали на запис.
Ну, коротше. Да, ми грали один раз.
Ми грали так, чисто.
Да, ми грали один раз. І саме ржач, що нас шукала катку, напевно, що не знаю, ну, хвилин 20, якщо не більше. І этот, от, шукала катку хвилин 20. Потім ми всі померли за хвилин 5, і все.
Угу. Дуже гарна гра.
Нам понравилось.
Слухай, ні.
Хто тут у нас?
Хотіла сказати, що він нікого крім нас не вішає, я тоді не побачила, що він цю нінзкі повісив.
Віще.
<clears throat>
Слухай, ця мансить так охренительно.
Угу.
Він, може, два гена зараз заведемо, поки він за нею бігає.
Так, молодець. А де головне її подруга?
Девочка, давай, ми в тебе віримо. Та он же бігає этот.
Ще одна. Ще одна Мікелка.
Наш ген заводила, по-моєму.
Ну, топ, слухай.
Давай ще один ген. Там десь ген був. О, тут ген є.
Да, я його 10 тисяч разів намагалася заводити. О, а він майже.
Ну, дивись. Почти заведений. Він майже, ну все.
Це останній.
Да?
І отам біля хижини ворота.
Ворота.
Прискорення.
Да. Блін, надо піти її знять.
Так, я відкриваю ворота.
А вона знімала. Добре, я йду знімаю її. Не виривайся, дурочка! Ти що, дура? Ну нахрена?
У мене зараз серце стане.
Вона вирвалась.
Я відкрила ворота.
Добре.
Біжи назад. Бо її подружка біжить сюди.
Єва, тут ман. Я знаю.
Та давай я тебе вилічу.
Блять, все, пизда мені. Це мені пизда, Єва.
Ой. Ні, будь ласка.
Нет? Нет?
Біжи.
Серйозно? Я знаю, що я зробив тупе.
Що?
Я ж сняв її, вона ж мансерша, він тупо біля неї, він тупо на неї стояв, дивився, пялився. Що? Я його дошкою, боже, де вихід, де вихід?
Бесті! Я чую мана. Давай, давай!
Все, це я.
Нет.
Ладно.
Блін!
Тікайте, тікайте, тікайте.
Я вийшла, бо він за нами прийшов.
Я знаю.
Він мене взяв. А та стоїть ззаді мене. І вона щас вийде, прикинь.
Да.
А, ну другий раз же.
Блін, міг би й випустить.
Твою мать, ах ти ж тварь.
Капець. Отак знімай когось.
Ладно, нам не знімала. Да. Таке.
Ез. Що ез?
Ех. Жодного, серйозно? Ми завели 3 гена?
А тобі що?
Жодного бала?
Nice.
Вкусненько. Класненько.
Давай ще одну каточку.
Давай.
Я так любила його.
Перк який саме?
Лікування.
А? Да, тепер у нас куча людей заводить ці.
Тотеми. А тоді, головне, ніхто цього не робив.
Ніхто не заводить, всі ламали. Тепер, коли треба ламати, всі. Этот.
Благословляють їх.
Угу.
А благословлений цей тотем, ти його не можеш зламати.
Я вже. Угу. До речі, я саме що здивувався сьогодні. Я забув назви цих перків, я забув, що вони роблять.
Угу. Я теж вже частково забула. Ой.
Типа ти мені кажеш, що там лікуватися в підвалі. Я такий думаю, ага, а що це? І це куди?
Угу. Це як я в Sims зараз будую. І така, я не пам'ятаю, що де, в якому наборі. Раніше я орієнтувалася і могла там назвати.
Да, це точно, це правда. Єва така сразу, типа, так, там такий-такий-то стелажик, це такий-такий-то наборчик, і я такий, угу.
А зараз все майже забулося.
Окей.
З півроку я не грала в ігри.
Я пару місяців не грав. Ну, як 4 місяці я не включав вообще комп, тільки на те, щоб монтувати. І все.
Все тому, що я поїхала в Грецію.
Міг би грати, але в мене не було часу.
Я б могла грати, але в мене не було ноутбука. <laughs> Вже є. Вже зможу.
Же єсть. Так, я десь.
Bestie, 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 bestie.
Бестічка, бестічка. Там є що? Правильно.
Bestie, are you okay? Bestie, are you okay? Bestie, bestie.
Bestie, I need money. Go find the sugar daddy.
Окей, bestie.
У нас морда ота стрьомна. О, вона стоїть, вона переміщається кудись, бачиш он?
Де?
Там вон тільки що була оця чучундра вз'єрошена.
А, дух.
Да.
Ну, чундра вз'єрошна, правда ж?
Угу. Песті, песті, песті.
Бест, бест, Єва, бест.
<laughs>
Я думаю, ДБДшка вийде саме останній з того, що ми сьогодні записали.
Я думаю, та того, що вона її багато в мене було, бо її в нас було багато записано наперед.
У мене вона була недавно. По-моєму, ні, в мене була літалочка. Коротше, вийде Chained Together. Думаю, завтра.
Спочатку.
Бо не, в понеділок.
Ви вже його подивилися.
Да.
Ми сподіваємося.
Якщо ні, то тапаємо, тапаємо, тапаємо. Тут можна десь буде, не знаю, десь тут. Якщо я не забуду, я забуду, я вставлю.
Десь підсказочки в мене на попереднє відео завжди є.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. На одного долбаний генератор. А може, є в хижині.
А нема.
А хер там в хижині.
<laughs> Bestie, I need money.
Go find a sugar daddy. Ворона закрить рендак.
Твоя черга.
Моя черга?
Угу.
Та ні, спасибо. Блін, у цього духа такі мілі эти, дивись, вісюльки он.
Да, котики всякі.
Угу. Так він скаже, що мразь.
Походу, вона десь біля того челіка. Угу.
Угу. Там ще ззаду ген третій.
Безкарсно кітен.
Мені кажется, вони поляки, не? Не думаєш?
Андрей, Андрей, може бути.
Угу.
А ми щось і не перевірили.
Дві без. А там вони були не этот, у них були глобал.
Вони з... А, понятно, вони з іншого цього грають.
Нет, ну серьезно? Ребята, вы нахер нормальные?
Я завожу до останнього.
Что не смущає, нет?
Фу, господі, прости.
Ладно.
А, окей.
Да, там ще не ген. <laughs> У нас Dream Team.
А що? Щось...
Вони бігають, ми заводимо.
От він щось їй не до вподоби, розумієш?
Да.
Конкретно зараз, в цій ситуації... Ну, а, диви, там ще один аноген.
Це этот, де?
Прямо.
Це на одного.
А. Конкретно в даній ситуації ман молодець.
Вона бігає тут десь.
Конкретно в ситуації для мана це так тупо бігати за тим одним, кого ти не можеш спіймати.
Ман там бігає.
Ти ж так нікого не спіймаєш. Але конкретно зараз нам це підходить.
Молодець, ман, ти красавчик просто, ну типа так. Куда ти ведеш? Ну нахрена? Ти що?
Тікай.
Тікай, Єва, тікай, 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 тікай. Мені приїхав кур'єр.
Вчасно.
Сейчас прийду.
Нет. Блін. Блін. Дімочка, вертайся скоріше. Нет. Йому габела. Йому хана. Отак от кур'єри псують усе. Ладно, спробуємо дограти. Зараз він має повернутися, але він, думаю, буде не радий, коли побачить, що з ним стало. А далеко ворота? От зараз, якщо вони приведуть її сюди, я буду в шоці.
Та ладно.
Господи, я стою, говорю, короче, да, класно, приїхав кур'єр дуже вчасно, не пройшла оплата онлайн, я ходив за карточкою, дуже дякую. Спасибо.
Тебе вбили.
Я знаю. Я видалю потім цю катку.
Бляха.
Тікай.
Я намагаюсь.
Заводіть цей чортовий генератор. Палета, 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 бахай. Пошла в жопу.
Ха-ха-ха. Схавала?
Блін, так тупо, що я...
Та, якби не кур'єр.
Така катка. О,
Проклятий тотем десь є. Та ладно, ще й біля воріт. Отут ти й помер.
прекрасно. Пускай пока висить. Та не снимем, те почекай, щас заведемо ворота і снимем.
Ручки пітніють. Давай, давай, давай.
Тікай, тікай, тікай.
Якби не кур'єр, ми б всі вийшли.
Да.
Блін, шкода, бо дуже класна катка.
Обидно. 3 гена. Фак. Ладно, може мені ще одну запишу.
Запишем. Ну, хоч +1 дали.
Ладно.
+1 тільки. Уяви, я стільки завела.
Капец.
Окей.
Опять з балами якась проблемка.
Вони ж лоби.
По факту. Тут по факту.
Прощаваємося. А тобі дозапишемо ще одну.
Ну давай, да.
Угу. Друзі, ви бачили.
Якби не кур'єр.
Да.
Кур'єри, ви можете якось.
Чотенько, прям чотенько. То, що йде тривога. Я думав, що він не доставить, ну, типу, кур'єр не доставить в тривогу нічого.
Угу.
Нет.
Він приїхав.
Да.
Дякуємо за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наші канали.
Донатьте на ЗСУ.
Бережіть себе. Всім дякую. Всім па-па.
Всім пока.